Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки. Знову таки пару днів не була, бо у нас тут обстріли. То со светом, то без света, то знову со светом. Дякувати Богу. У нас є кому ремонтувати, так що відновлюють. А щось тут якась луна. Хтось тримається за луну. Угу. А с одной стороны, с одной стороны, хоче обнулення, да? Хоче чогось нового, а з іншої сторони, хоче перемогти. І що це? Чого стосується? Тут якась жінка стабільна, яка перебуває в страхах. В постійних страхах. Звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo. Не дзвоніть, пишіть. Добре, дивимося. А, сьогодні двадцять третє листопада і а, така інформація прийшла. Я не можу пройти мимо, тому що радісна новина. Е, атаковано там під Москвою Шатурська ГРЕС, дронами атакована, горить. Ну, кажуть, що вже другий раз туди прилітає. Угу. Вот, і, ну, нехай посидять тепер. Ті, що кричать постійно, дивишся в, в інтерв'ю, як вони зляться і як вони нам бажають смерті і бажають, щоб ми замерзли. От. Мені хочеться сказати, ну тепер ви попробуйте. А, так, чи... А, давайте подивимося, чи підпишуть оцей меморандум, який там предложили Віткофф і Дмитрієв, це по-перше, а, чи підпишуть до двадцять восьмого, з двадцяти восьми пунктів до двадцять восьмого, до Дня Благодарення, да, по-моєму, у них там в Амер... в Америці. Підпишуть цей документ? Немає смысла, ні. Вообще тут блокується. Ніякого підписання цього документу, тобто він не ресурсний, він, він не, неспроможний, не, як вам сказати, нецінний, ну таке, таке собі, чорті що, і збоку бантик.
Давайте подивимось. Ідуть, е, от різна інформація йде про Віткофа і Дмитрієва. Це тільки їхня, їх двоїх ініціатива. Це вони состряпали цей документ. Чи це було документ цей з е, м, а, благословленням Трампа? Чи це взагалі м, ну, така провокація, яка йде від Росії? Угу. Угу. А, ну, дивіться, я спитала, чи їх двоїх. Ні. Тут длительный период времени, ну, їхнє втручання і как би допомога є, але це не, вон, не їх ініціатива. Тут ідуть, е, спитала за Трампа, таємні, е, таємна робота, т- е, позакулісна. Вона йде, м, це з Трампом вместе, да? Угу. Ну да, ну да, шукають, шукають виходу, понимаєте, як вийти із цього стану жертви. І тут е, участвує сірий кардинал. Хто цей сірий кардинал? Ага. Угу. Ну, знаєте як? Тут показують дьявола. Дьявол, який рулить, який хоче нового, новий етап оцей завершити. А яким чином він хоче завершити? Ну, ну отслежується м, слежку якусь слежку прекратить. Ну, тут я кажу, тут тиск іде со сторони Росії, іде на, на Трампа, іде тиск. І ще а, цей сірий кардинал з Росії пов'язаний. Угу. Да, сильні атаки йдуть. Угу. А що розрушать? Ну, тут, знаєте, такі наїзди. А, роби, бо ми тебе, тобі влаштуємо башню. Понимаєте? Тобто тут наїзд е, по дьяволу, я кажу, що тут таємні договори. Тобто говорить про те, що це ініціатива Віткофа і Дм- Дмитрієва, ну це не має смысла. Вони тут не зацікавлені. І запитувала, чи це якась е, м, Росія, да? Ну тут Росія на майбутнє вона шукає методи оборони, е, тому що тут йдуть постійно нападки, то есть е, чим оборонятися. А, а, ну, ну понятно, тепер от ми предлагали, а, в- а вони не хотіли. От ми там, ну це для кого взагалі оцей концерт? Оцей цирк на дроті для кого? По правосуддю от нересурсно, ну, показують, з одної сторони, знаєте як, опять же, не, не, м, немає конструктива, от немає такого предложення, за що б можна було зачепитися. От я про те, е, скільки раз ось вищі сили показують, домовлятися немає з ким. Тобто вони тут борються, вони вки- вки- кидають якісь наживки, які знають наперед, що на це не підуть. А, от, Зеленський не піде, Україна на це не піде, тому що їм треба зберегти якось, а, розтягнути це во времени, понимаєте? Якось от, оця боротьба за переміну судьбы, блокировать, чим блокировать, понимаєте? Щоб нічого не відбувалося. Вот, э, как бы создать видимость, що вони намерены. Насправді тут ніхто ні на що не намерен, понимаєте? Це по правосуддю тільки от, е, вки, е, ді- роблять вкиди, е, роблять якісь попытки, потім е, відкати роблять. Ну, бачите, знаєте, йде, йде така маніпуляція, як от газ, газлайтинг, да, там, аб'юз, отакий конкретний аб'юз е, країни, яка е, аб'юзить іншу країну. І не тільки одну, да, вона всіх аб'юзить. Тут, то есть тут е, с, люди со сдвинутой реальностью, то есть приймати вони не хочуть те, що, ну, вже далі ж не потягнуть. <coughs> Ну, закидають, закидають якісь наживки, а вдруг клюнуть, а вдруг. Ну тут, знаєте, гра ва-банк. Понимаете? На, на дурака. На, ну, вот, попадетесь ви на цю удочку, значить, пройде цей варіант. Ні, ну так далі потягнемо. Отака історія. Тобто тут немає там чистого желання. Ба- Бачите, як розхитується інтернет. То зараз знову ж таки почула інформацію, що от е, заява нова Путіна, він каже, що там предлагає Україні А, а, а с- отдать часть Запорожской области, часть Херсонской взамен на Донецьку. Тобто якісь качели, розумієте? А то вони кричать, що вже Запорожжя їхнє, тобто Запорожжя вже ж вписали в Конституції, і Херсон вписали, які не окуповані. Не той, не той. Запорожжя взагалі їхнього там і сліду не було. І, а тепер вони кажуть, частину ми, ми от, м, з барського плеча сбросим, а от підете ви на ці. І от эти от постоянно качели, то в одну сторону їх, то в другу сторону. Далі. Вони заявили, що до двадцять восьмого Україна повинна дати відповідь. Ну, дасть Україна відповідь до двадцять восьмого? Дасть. Ну, тут іде перемога. А чия це? М, Це від України перемога? Чи від Росії перемога? Чи від Америки? Ну, от хитає, Америку хитає з одної сторони в другу сторону. Триматися за цю ідею немає сенсу з одної сторони, з другої сторони вона блокується. Тобто, как бы, ідею то вони підхватили, але самі розуміють, що за цю ідею, ну, ну це, а, знаєте, як буйок там в морі, відірвавшися там від берега, да, намагаються ухватитися, а, у- ну, а смысла е, з цього, то, з цього буйка він все одно дрейфує. Розумієте? А з іншої сторони їх блокують. По поводу Росії. Ну тут борьба продолжается. Борьба продолжается, снова в бой, понимаете? І це стабільно, отака історія. А по поводу України кажуть, ну, мутна історія, міняти судьбу е, в цій ситуації. Е, тут е, страх, що по правосуддю, ну, страхи ці тре- кажуть, ну, це кажуть нам, українцям, що страхи, от бояться цього по правосуддю відсікати треба. Не треба боятися. Треба відсікати ці всі е, недолугі предложення. Тобто, в- вийдіть з країни, да, і війна закінчиться. Вийдіть з України. Виберіться, вигрібіться від- звідси, і все закінчиться.
<clears throat> Так що нам боятися не треба. Да. Да, постійно відсікати. Силою відсікати. От коли ми силою відсікаємо, от зараз продовжуються, да, там обстріли ТЕЦ, обстріли там нефтебаз, обстріли, знову ж таки, ось тут будемо дивитися, там в Енгельсі обстріляли аеродром, де, ем, де, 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 Енгельс, то звідти вилітали літаки бомбардувати наші, ну, Україну, да, вилітали. І там, кажуть, попав під роздачу Іл сімдесят шість, який прибув тільки туди на аеродром з ракетами. Іл сімдесят шість улетів, ну все, капець йому. Ілу сімдесят шість, короче, десятка мечей. Попали дуже хорошо, взлетіли, башня. Тепер там були бомбардувальники. Вони, скільки бомбардувальників постраждали так критично або взірвалися? Скільки? Не показують. А що там, всі вони, що ли, повреждены? Ну, да. Угу. Це я правильно поняла? Один разрушенный от одного удара? Всі через один удар чи як? Ну, смерть їм прийшла, кажу. Бомбардувальникам, які там знаходилися. Тобто там і побиті, і розрушені. Ну, така історія. От, от одного выс... Ну, там одного выстрела, я думаю, ну, хорошого такого достатньо було б. А якщо попали в Іл сімдесят шість з ракетами вместе, все взлетіло. Да. Ну, літаки закончились, розумієте? Оце прорив, ну, показують літаки обично колісниці. Вони всі, всі, всі померли. Всі десять штук. От десять штук тут, допустим, було. Всім їм гаплик. Добре, класна новина. Так, поїхали далі. В Якутії заявив там їхній губернатор, а вже там об'явили вони по, те- по, по телебаченню, що виплати от этим СВОшникам, а, м, учасникам типа СВО, вони ж там не називають війною, СВО у них, а, виплати закінчилися, грошей немає. Ніхто нічого не буде компенсувати, лікувати. І Как би підтримувати ці, це все, це все дійство. Тут іде сопротивление о, своєму, там, показали своїм е, людям, які там живуть, да, що очікувати не треба, обороняйтеся е, від дьявола, понимаєте? Хто по дьяволу пішов, той е, від е, по правосуддю получає, понимаєте? На майбутнє, щоб не думали, що там денег получать, за гроші там пішли і їм там виплатять. Ніфіга. Попадають в тупікову ситуацію. Угу. І це по ієрофанту. Ну, це їхні уроки, нехай проходять. Їм вигрібати ще много лет прийдеться. Угу. Последствия. Безденежья і жертв. Добре. Йдемо далі. А, а я тут спілкувалася із е, м, клієнткою з Нової Каховки. Вона казала, що там прибули н- нові якісь, но- нові якісь товариші. Товариші приїхали. І вони там по-іншому виглядають, і там понтов багато. Ну, продивитися, хто вони такі. Я продивилася, так хочу поділитися інформацією просто, що вони, там їх небагато, да, ну, це м, більше, більше розмов, вони бояться, вони обмежені по міру. А, тобто вони приїхали, уїжджати куди будуть? Уїжджати куди? М. Уезд закончився, понимаете? Їх там розфігачать і все. Тобто у них судьба помінялася. А, вони попали в луну. Очікувати, а, очікують якоїсь команди, щоб перемогти. Вони думають, що там перерывчик, понимаєте? А буде новий етап, типа. От балакають вони про новий етап, сильний. Але тут їм показують, що їх отсічуть, отсічуть. Понимаєте? Ніякого етапу. І це буде по правосуддю, і це буде по колесу фортуни. Тобто вони тікали звідти як жертви обстрілів з Крима. З Крима потікали, да, бояться. Бояться, що що то з ними случится, тобто вони жертви обстрілу. Десь їх там накрило дуже хорошо, і вони потікали сюди до, на, лі- на лівобережку, при, при, приїхали, чи прийшли, чи приїхали в Нову Каховку прибули. Ну і тут їм буде гаплик. Все на сьогодні. Пока-пока.